Всім привіт, рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні в дорозі. Думала, сьогодні ще зранку щось познімаю, а воно не вийшло. То те, то те, все швиденько. І так, ми виїхали, ну, на годинку пізніше, чим думали. Ну нічого. Нам недалеко, тут дві годинки. І все. Так що ми в дорозі, як вже сказала. А їдемо ми, бо мамі сорок днів. Ми туди-сюди. Все швиденько. Хтось до нас поздоровкався. На вулиці сьогодні в нас тепло. Але ось ми виїхали і дощик моросить. Ну що, мене залишили, самі поїхали. Ні. Я заходила в маркет, а вони тут на заправці зараз. Йду туди. Купила води в дорогу і родзинки, бо вчора ми були в місті і я забула. Я робила, ну не робила, ще підготувала все на ці на налисники з сиром. Сир купила, налисники зробила, а оце забула. Думаю, що потім там не шукати. А, зайшла тут взяла. А, це йду знімаю, люди дивляться, дивляться, що вона робить. А вона знімає відео. Так що йдемо, ми поспішаємо. Пізно вже ми виїхали, ну нічого. Так що вимикаю все, а то зараз з'їдять мене своїми очима. Я вже в машині. Нам ще треба заїхати помити машину. У нас вона така брудна, ну це хто місцевий, то знає, що у нас є такі, е, така ділянка, де зараз проїжджаєш і дуже брудні машини стоять. От по місті, як їдеш, відразу видно, в яку сторону та машина їздить. Якщо чистенька, то не в ту. І у нас вона така...
Який мотоцикл.
Де мотоцикл? А, ух ти. А, ого, колесо яке. Е, то хочемо заїхати її швиденько помити, а щось бачимо, що світофори не працюють. Напевно, світла тут нема. Ну, мені здається, що вона повинна якось ж працювати. Бо це вони гроші втрачають. А там зараз подивимося, бо Максу прям ця брудна машина. Ні-ні-ні, він хоче її вимити. Да, Макс? Тільки що як сонечко світило, так і видно було. Що ти взяла помила?
Взяла, помила вдома.
Ага, це він сьогодні цілий день мене змушував, каже, поки я сплю зночі, бач, працює, зараз будеш мить сам. Каже, ти мені помиєш, я тут не встигала сама свою роботу робити, да? Ми ще так пізненько, бо Макс відпочивав, а потім поки те, поки се.
Я тільки приїхав, тільки заканчив.
А що, ти на свою улюблену не, не хочеш?
На яку свою?
Ну, ти оцю ніколи не любиш, тільки туди, на крайню. Ну, вона така блискуча, він або її вже помив, або...
Та ну вообще пофіг. Та воно сухо наче.
Не знаю, ти заїжджай на цю, яка різниця.
Та нам то вообще немає.
Ну, так що зараз буде твоя лялечка а, чистенька. Працює, працює. А моя робота стоять, ото там натискати. Піна, вода. Діловий. Ворота відчиняй, кнопочки натискай. Ото так. Привчаюсь. Та я, я люблю оце все з чоловіком робити. На діло якесь іти, знаєте. О, як гарно, як пінка для тортика. Слухаємо команду далі. О, яка гарна машина.
О, моя приїхала. Оренда.
Ні, то моя, то не твоя.
А, хорош.
Кажу, що? Що далі? Ой, аж дві їх там гарні.
То електричка, а це...
Електричка.
Що нічого, щас подождем трошки.
Стече. Помили машину, їдемо. Навіть не все вимилось. Така вода чорна. Так що потихеньку доїдемо. Думала познімати осінь, красу, а воно вже темно. Ну, думаю, завтра може буде видніше, бо сьогодні хоч і вечір, але вже, знаєте, темно якось, дощ таке, воно щось на дощ вірніше. Ми проїхали Кременчук і місцями, знаєте, такий дощ тільки що був. Проїхали хвилинку, вже немає нічого. От, полосою, напевно. А це <laughs> їдемо, тільки що жіночка стоїть, ну і хоче машину зловити тормози, щоб її підвезли. Ну, у нас місця немає. У нас там біля Жені загружено. А я кажу, ну куди ти? На Павлиш, бо далі ж Павлиш. А Женя каже, е, на Париж. Так що ми їдемо на Париж. Макс, ти нас везеш на Париж?
Може, то жінка працювати хоче.
А, ну, та ні, то ті не там працюють тут.
Да, це
Ну, а що я забув?
Не знаю.
голову.
Нитки.
Нитки, ну, візьмеш у тьоті Віти. Це в нас Женя вдарився в цей. Як воно? Поробки щось там робить. Нитки йому. Да, рукоділля.
Їдемо, люди, бачила, гриби продають там. Ну, у нас, я дивилася за містом. Прям чищені продавали. Одні кажуть, є гриби, інші немає. Ми заїжджали, були, колись з міста їхали, ставали, нічого не бачили, не знаю. Треба буде приїхати, сходити, подивитись, бо хочеться маслючків на зиму. <clears throat> Так що ось так от. Так, а це якраз проїжджаємо Павлиш. Я той раз, як їхали ми влітку, то писали, що ми з Павлиша, з Павлишу. Як правильно буде. Ввечері люди з роботи, машин багато-багато. Ой-ой-ой, трясе, не на те знімаю. <laughs> На телефоні буде дуже трясти. Все, ми майже приїхали на місце призначення. Зараз повернемо наліво з моста. І все. Ой-ой-ой, темно. Ми ще так пізно не їздили. Ну як? По місцю там туди-сюди їздили, а так у дорогу не їздили далеченько. Ну нічого, щось буває в перший раз. О, немає, напевно, світла тут.
Це не світом.
Нас
Та ні, щоб вона тут ходила.
гулять.
У нас, наприклад, сьогодні один раз по графіку вимикали світло, а це тут, бачите, темнота, у мене телефон майже розряджений. А, я павербанк брала, тільки чогось мій телефон не підходить. Ну, нічого, почекаємо. Так що ми зараз поїдемо до сестри моєї, і там будемо ночувати, бо мама і сестра, вони е, жили через дві хати поруч. Сусіди. Волом здали, от темно, та і небо, не зірочки, нічого. Не зірочки, нічого немає. <clears throat> Все. Бо зараз ми вже будемо зупинятися. Буду... Ух ти, це ця бурківка, бурківка. Я в школу завжди їздила по такій бурківці. Ну, правда, не тут. Так, завтра вдень познімаю, що тут. А вам кажу до побачення і до нових зустрічей. Пока-пока.